Я не можу радіти, не можу всміхатись кожного дня, бо знаю, що рветься душа не тільки моя, бо гинуть навколо багато людей, а хтось навіть хліба не бачить здавна. Я тихо втираю сльози свої, і біль я тримаю міцно в душі, за тих я молитву про себе шепчу, хто зараз на фронті і в бої. Я тихо прошу тебе, Боже, прости всі душі, які завинили. Я знаю, що ми пред тобою грішні, але ж є й ті душі, що в горі, залишились вірні тобі і мені, і серце тримають в долоні. Любов в них ще є, я вірю, повір, тому я прошу тебе, Боже, прости нас усіх за ті вже гріхи і збережи нас від горя. Закінчи війну, що вбиває народ, дай серцю відчути свободу. Я дуже прошу тебе, Боже, прости, я хочу молитись з тобою за всіх тих людей, що є на землі, щоб мали всі жити в любові. Хай буде цей день, коли всі почнуть молитись для тебе з любов'ю.